Я думаю, ти помічав, що у Brawl Stars вже майже 2 роки є система получення бравлерів з допомогою кредитів. Сьогодні я розкажу, де брати кредити після 10 тисяч і основні способи, де взагалі получати і як швидко получати бравлерів. Так що підписуйся, щоб не пропустити наступні гайди. І погнали! Коли ти скачав ігру, пройшов обучення та т.д. і т.п., твій основний спосіб получення кредитів — це на путі слави до 10 тисяч кубків. Там ти можеш отримати приблизно 9 тисяч кубків, та за кожну тисячу кубків після 10 тисяч кубків, за кожну тисячу кубків тобі дається 80 кредитів. Ну і, наприклад, ви апнули 10 тисяч кубків, отримали свого легендарного бойця, і де тепер получать кредити? І відповідь на це питання — це мастерство. Ти можеш получати на перший та ой, на третій та третьому серебрі получать кредити. Тобто в середньому ти получаєш за третю бронзу і третє серебро кредити, в сумі ти получаєш, якщо всіх бойців 74 помножити на суму всіх бойців, що получаєш кредити, ти получаєш майже 28 300 кредитів. І це якщо додати все, це буде 37 тисяч. Ну а на всіх бойців потрібно 123 тисячі. Віднімаємо 37, і виходить 86 тисяч кредитів. І ти задаєшся питанням, де взяти кредити остатні. По-перше, з Brawl Pass без доната ти получаєш 1000 кредитів, що в середньому ти йдеш в мінусі на 300 кредитів. Бо з сезону виходить новий боєць, і за донат меншого Brawl Pass за 219 гривень тобі з нижнього дають 3000 кредитів з плюс з нижнім. І ти в плюсі на 1700 кредитів за сезон. А по-друге, в грі нам можна получати бойців способом через кредити і через стардропи. І десь через кредити будеш получати 60% бойців, а через стардроп ти будеш получати 40%. То тоді десь треба буде тобі 75 600 кредитів для бойців. Тобто всіх бойців тобі треба буде 75 600 кредитів. Ну що ж, хоч гайд на монети або щось інше, підписуйся, щоб не загубити відео, то ще почуємось, бувай!